Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду пробувати 4 різні соуси, які я купив в Континенте і в Lidl. Більше соусів таких, ну, якби нема. Тільки 4 вида я знайшов. Буду коштувати різні смаки. От буде самий пекучий, мабуть, і типу буде такий, як васабі. Отут він, да? Отут він. Так що беріть щось смачненьке і будемо зараз кушати. А, да, і ще забув дещо. Взяв отаку тортілу. Tex-Mex. <laughs> Вийшов трошки на природу. Отут на тракторі. В принципі, доволі непогано, бо то вже офіс маленько закумарив. Да, невеличкий спойлер, де стоїть цей трактор. Склад. <laughs> Ми живемо в складі. Так, і така природа. Доволі непогано. О, маємо такий величезний прицеп. <laughs> Коротше, давайте пробувати ці соуси, бо вже з нетерпінням чекаю на вашу реакцію. Ну, нарешті, друзі, я вже присобачив свою камеру, бляха, бо вже не знав, куди поставити. Я знімаю тут біля трактора, тобто на тракторі, на гусениці у мене куча всякої всячини. Дивіться, всі соуси я приніс із собою. Вони тут розкладені, я потім покажу вам, як це все тут у мене виглядає. Так, будемо починати тоді із... Є у мене такий, як васабі, так? Як васабі. Це буде в кінці. Є у мене томатні, досить такий пекучий. Зараз почнемо. І от медіум. Є медіум, звичайний соус. Так, і поїхали тоді із звичайного. Це звичайний томатний соус. Доволі непоганий. Тортіла. Тортіла начебто. Я теж вибрав, бляха, тортілу із сиром. Ну, в принципі. Непогана тортіла. Вкусна. Солена. Чуть-чуть солена. Окей. Тортіла і соус. Звичайний томатний. Тут є деякі кусочки чогось. Я зараз подивлюся. А смачний. Кусочки перця. І трошки, ну, типа, віддає, знаєте, закладованими такими помідорами. Але, ну, в принципі, дуже смачно. Я хочу ще.
Невеличка гострота є в нього. Пікант пише. Другий рівень. Так? І другий рівень пікантності. Ну, пекучості. Смачно. Доста смачненько. І дуже багато є в ньому. 315 грам. Окей, добре. Salsa dip соус. Добре. Оба. О, це вже чуть-чуть. Це вже трошки цікавіше. Класний тут. Да, це не так виглядає, не такий червоний. Тут доволі багато всякої всячини нарізано. Набираємо. Це <clears throat> вообще другий смак. Вообще другий смак. Тут теж відчувається закладуваними помідорами. Також є перець. Ну і доволі такий рідкий, дуже ріденький, такий як суп. Знаєш. Дуже рідкий. І віддає чуть-чуть якимось кислим таким, ну не знаю. Після того, як закладувані помідори вибираєш і типа чувствуєш той сок. Ну, в принципі, це можна поїсти, але він рідший, чим цей перший, що я вам показував. Поїсти, в принципі, можна. Щось іще щось є. Таке. Ну, кислий. Кислий. Доволі кислий. Він мені, ну, цей мені не сподобався. Давай відкриємо цей. Hot. Доволі сильний. Hot salsa. Ой-ой. Я вже не хочу. А ще там є васабі. О! О-о. Да, тут чути перець. Тут зразу відчуваю перчик. Окей, перчик. Давай. Я думаю, що буде, ну, сильне.
Консистенція дуже крута, не рідка. Рівень чути, рівень чути. Так же само, таке же саме томат, типа, перець нарублений, густенький. Набагато смачніший, як цей. Пише екстра пікант, ну але їсти можна. Пече, пекучий, я чувствую, чую, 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 бляха. Чувствую, як пече, починає пекти під нібі. Ну, прикольний, його хочеться їсти. Ну, справді хочеться його їсти і, типа, і такий солодкий трошки, з перчиком, чуть-чуть гострий, але прикольний. Доволі непоганий, смачного. І ще один у нас лишився. О, тепер я відчуваю. Це доволі перчене. А це у нас квакамоле. Кака, кака. Old Paso. Зелена жижа якась, непонятна. Ну ви поняли, да? Ха. Ну, середній рівень. Дуже середній рівень. Прикольний, прикольний. Опа. О, це, ну. Це яка. Ну, не знаю, пахне. Ну, мені пахне, ну, не дуже, в принципі. На, понюхай. Ну, жижа якась. <clears throat> Ну, давай. Скуштуємо. Якась жижа. Ну. Ще до того зелена. <laughs> Ой, ні. Диви. Ну, я не знаю, я такі великі надії покладав на ці маленькі баночки отут, що вони будуть, ну, просто фантастичні за смаком. Але ні, ні. Вони коштують по 2 Штука коштує 2,16 євро. Чи то 2,30 євро. А от оці ми просто взяли у Лідлові. Оці. І набагато смачніші, чим ці. Ну, якась жижа. Це, ну, оця зелена штука, типа квакамоле. Ну, для мене, ну не дуже. В принципі, знаєш як? На що змахує? Ну, не знаю, я такого ніколи не їв, ну, але. Ні-ні-ні. Дивись, приблизно на то змахує. Взяти кактус, перемолоти, додати якусь водичку, замішати, маленько приперчити, і воно так, ну, таку жижу їш. Перемолений кактус. Ах! Ну, ні, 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 ні. Ліпше відкрив я собі оце пікантний цей соус. І з цим я продовжу. О, ні, ну, та зелена жижа, ну, явно немає, і та друга точно ні. Звичайний томатний соус, то окей. Ну, а в принципі, якщо хочеш невеличкої такої пікантності, можеш взяти, ну, екстра пікант. Отут уже третій рівень, бачиш? Раз, два, три. Такий соус до тортілли. Наприклад, до перегляду фільму або ще до чогось. Це прикольно, це прикольно. Було дуже смачно відкрити. Я сам собі теж відкрив ці смаки. І, будь ласка, накидайте мені коментарів, що ви про це все думаєте. Чи ви тортілу їсте взагалі-то з соусом, чи ні? Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Накидайте мені в коментарях, що ви думаєте про ці соуси. Чи ви вже куштували такі соуси? Бо я, в принципі, перший раз скуштував ці соуси. Я собі вибрав, більше соусів я не знайшов тут, щоб порівняти їх з другими соусами. В принципі. Не забувайте поставити лайки, поставити дзвіночки і підписатись на канал, аби більш розширювати український YouTube на нашому просторі. До наступної зустрічі!